Вітання аграріям! Сьогодні говоримо про те, чому ми з року в рік бачимо все-таки фітотоксичний вплив ґрунтових гербіцидів на сою. І я про це говорю вже не один раз, але все-таки, знаєте, в той період, коли хто переживає цей момент, що зійшла соя, пройшли дощики, слава Богу, що вони пройшли, але у вас проявився фітотоксичний вплив на рослину. Тому я думаю, знаєте, це такий найкращий момент запам'ятати, як робити так, щоб цього фітотоксичного впливу не було. Тому сьогодні про це говоримо. І, звичайно, говоримо про те, а що все-таки робити, якщо цей вплив уже є, як допомогти своїм рослинам. Отже, що стосується ґрунтових гербіцидів, є декілька основних правил, яких потрібно дотримуватися. Перше. Норми діючих речовин ґрунтових гербіцидів ми встановлюємо залежно від гранулометричного складу ґрунту, залежно від вмісту в ньому гумусу, і все, іншого не дано. Тобто, якщо у сусіда у вас може бути повна норма, тому що там багатший ґрунт, важчий ґрунт, то у вас має бути така норма, яка підходить для вашого поля. І обов'язково перед тим, як вносити, як робити оці, прораховувати норми, визначати, обов'язково, якщо складно самим, звертайтесь до мене, звертайтесь до компаній виробників препаратів, звертайтесь, до людей, які зможуть вам допомогти це зробити, тому що це дуже важливо. Наприклад, вчора до мене був дзвіночок, я вніс пів кілограма метрибузину, ще плюс з прометрином 2 літри. Звичайно, що цього буде забагато. Особливо зараз якраз черга, знаєте, другого того моменту, що треба розуміти, які у вас сорти. Є сорти нестійкі до метрибузину, де норма, крім того, що вона має коригуватися залежно від структури ґрунту, вона має коригуватися ще з поправкою на сорт, якщо він нестійкий до метрибузину, тобто ми або значно зменшуємо норму, або взагалі не даємо метрибузину, якщо у нас не стійкий до метрибузину сорт. Це другий момент з сортом. І ще один момент – додаємо ґрунтові прилипачі. Обов'язково додаємо, тому що ґрунтові прилипачі допомагають нам зробити оцей екранчик, який там не дозволяє промиватися, якщо йдуть дощики, не дозволяють промиватися ці діючі речовини до кореневої системи і робити фітотоксичний вплив. Тобто правил є більше, але це основні, дотримуючись принаймні цих правил, ви не будете бачити в своїх полях ось такої картини. Я обов'язково тут поставлю фотографії. Ви знаєте, це, але я хочу вас заспокоїти, що соя все-таки це та культура, яка хоче жити, рости, то вона живуча. Вона, знаєте, знову ж таки, багато кажуть, вона любить стрес. Я не люблю цього стресу на сої бачити. Але соя, навіть ті посіви, які піддаються такому сильному стресу, частково може випасти рослини деякі на полі, але на таких посівах ми ще можемо зібрати спокійно 4 тони. Тому хочу вас заспокоїти, щоб всі, знаєте, трошки видихнули, нічого, все буде добре з соєю. Ось, але для того, щоби допомогти рослинам, все-таки варто їм допомогти і варто скористатися такими продуктами, які в своєму складі містять амінокислоти. Чому амінокислоти? Що відбувається в рослині, коли вона перебуває в стресі? Порушуються фізіологічні процеси, порушується в першу чергу утворення білка. Відповідно, білок перетворюється на амоній, амоній стає токсичним для рослини і провокує утворення етилену. Етилен – це гормон старіння рослини. І чому ми дуже часто бачимо, що коли рослина в стресі, вона жовтіє і вона дуже швидко намагається дати потомство. Тобто такі посіви ми і на пшеницях в цьому році багато бачимо. І на сої бачимо, тобто вони швидше дозрівають, вони швидше хочуть дати врожай, але це абсолютно не той врожай, який нам потрібно. Тому для того, щоб зменшити оцей фітотоксичний вплив ґрунтових гербіцидів, ми додаємо якраз амінокислоти, вони включаються в процес синтезу білка. Це такі, знаєте, легкодоступна форма амінокислот, яка зразу включилася в роботу і допомагає рослині пережити оцей стрес, допомагає їй краще засвоювати поживні речовини, покращує фотосинтез і проходить оцей момент стресу. Далі рослинка вже за рахунок додаткових оцих листкової поверхні, яка наростає, вже може далі нормально функціонувати. Тому, якщо маєте таку проблему, допоможіть своїм рослинам. Звичайно, що є сильний фітотоксичний вплив, коли почекаємо декілька днів, дивимося, щоби, знаєте, соя почала відновлюватися, щоб показався оцей зелененький листочок. Як тільки ми побачили, що йде відновлення вегетації, ми даємо амінокислоти для того, щоб допомогти рослині. Багато агрономів, ви знаєте, спілкуючись, кажуть, що вони не чекають, особливо на сої, вони не чекають цих декілька днів, вони знають, що і так з соєю все буде добре, незважаючи на те, в якому вона стані, і вони одразу дають буквально там на другий день, дають амінокислоти. Я чекаю, знаєте, по-перше, щоб не було цих лишніх витрат, щоб якось себе перестрахуватися, але оце десь 3 деньочки я чекаю для того, щоб побачити оце відновлення вегетації. Але, знову ж таки, тут все залежить від того, що у вас робиться в полі. Ось така інформація на сьогодні. Тому для тих, хто дуже переживає, що в нього є фітотоксичний вплив оцей, не переживайте. У випадках, напевно, 95 зі 100, а може і більше, все-таки ця соя відновиться і ще буде непоганий результат, якщо далі все робити правильно. А я на сьогодні вже буду з вами прощатися. Сподіваюся, що ця інформація була для вас, знаєте, і корисною, і заспокійливою, і ви знаєте, що далі робити, якщо у вас виникла така проблема. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.